Як можна поклонятися тому, кого не знаєш? Тому дуже важливо знати, який є наш Бог, знати риси його характеру. І він відкриває нам свій характер, відкриває через слово, відкриває через спілкування. Коли ми починаємо усвідомлювати, який саме є Господь, тоді дуже легко поклонятися. А завдяки жертві Ісуса тепер може поклонятися будь-яка людина Богу. Бо Ісус відкрив цей шлях до поклоніння. Смерть, погребіння і воскресіння Христа – це є наріжний камінь нашого поклоніння. І наріжний камінь наших стосунків з Богом. Завдяки Ісусу я можу завжди прийти і сказати: «Таточка, дякую тобі за цей день». І я знаю, що Він мене приймає, бо Він дивиться на мене через жертву Ісуса Христа. Коли ми поклоняємось, ми проголошуємо, наскільки Бог є цінним для нас.